У Кам'янському прибрали бюст радянського державного діяча Леоніда Брежнєва з центрального проспекту Свободи. Його, як повідомив міський голова Андрій Білоусов, мають перенести на територію музею історії міста. А на місці попереднього розташування бюста Брежнєва запропонують встановити пам'ятник на честь загиблих героїв та перемоги України.
Відповідно до закону про декомунізацію, ми повинні прибрати бюст з публічного простору. З центрального скверу по проспекту Свободи ми перенесемо бюст Брежнєва і встановимо на території музею історії міста на алеї, щоб кожен охочий зміг прийти та вшанувати пам'ять свого земляка.
Ми у свій час робили дуже багато справ по тому, щоб оці от пам'ятки більшовизму геть пішли з міста. А цей болванчик Брежнєва – це теж символ якраз тієї епохи, яка все робила, щоб і знищувати Україну, от, ідентичність, ну все таке. От. Вирішили вони біля музею поставити його. Хотілося б, щоб він взагалі зник.